Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам поспішати. Кличе в подорож дзвінок. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Усне опитування. Визнач, з якою швидкістю рухається велосипедист, якщо він щогодини проїжджає 16 кілометрів. Правильно, 16 кілометрів за годину. А з якою швидкістю рухається ластівка, якщо вона щохвилини пролітає 1300 метрів? Швидкість ластівки 1300 метрів за хвилину. Зупини відео і виконай каліграфічну хвилинку. Пропиши іменовані числа до кінця рядка. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер 1. Працюємо усно. Визнач невідомі величини. Зупини відео, виконай це завдання самостійно. Перевіряємо вашу роботу. І так, перша невідома величина – це подоланий шлях, або інакше можна сказати, відстань, яку проїхав автомобіль за 3 години. Щоб знайти відстань, правильно, нам потрібна швидкість помножити на час. 80 помножити на 3. Друга невідома величина – це час руху. Щоб знайти час руху, нам потрібно подоланий шлях поділити на швидкість. І третя невідома величина – швидкість. Щоб знайти швидкість, нам потрібно подоланий шлях поділити на час руху. Сьогодні на уроці ми розв'язуємо складені задачі з величинами подоланий шлях, швидкість руху і час руху. Працюємо з підручником завдання номер 2. Розв'яжи задачі першу і третю і зістав задачі першу і другу, третю і четверту. Працюємо з першою задачею. Щогодини Семен наповнює гелієм на 30 повітряних кульок більше, ніж Дмитрик. Скільки повітряних кульок наповнить гелієм Семен за 5 годин, якщо Дмитрик за 3 години наповнює 120 кульок? Ми розуміємо, що це задача про працю, тому виділяємо трійку взаємопов'язаних величин: продуктивність праці, час роботи і загальний виробіток.
Нам відомо, що щогодини, а це значить продуктивність праці Семена, Семен наповнює гелем на 30 повітряних кульок більше. Значить, продуктивність праці Семена невідома, але ми знаємо, що на 30 куляк більше, ніж Дмитрик. Скільки повітряних куляк наповнить гелієм Семен за 5 годин? Тобто шукане число – загальний виробіток. Скільки повітряних куляк наповнить Семен за 5 годин, якщо Дмитрик за 3 години наповнює 120 куляк? Ми розуміємо, що це складена задача, і вона складається з трьох простих задач. Щоб дати відповідь на питання задачі, знайти загальний виробіток, нам потрібно знати дві величини – продуктивність Семена і час роботи. Продуктивність у нас невідома, але ми знаємо, що він наповнює на 30 куляк більше, ніж Дмитрик. Знаючи величини другого випадку, тобто про Дмитрика, що Дмитрик за 3 години наповнює 120 куляк, за цими даними ми можемо знайти продуктивність праці Дмитрика. І нам потрібно 120 поділити на 3. І це дорівнює 40 куляк. За одну годину наповнює гелієм Дмитрик. А Семен на 30 куляк більше, ніж Дмитрик. Тому в другій дії ми знаходимо правильно продуктивність праці Семена. І нам потрібно 40 додати 30. Знаємо продуктивність праці, знаємо час роботи, можемо знайти загальний виробіток. Нам потрібно 70 помножити на 5. Ми можемо написати відповідь. 350 куляк. Зупини відео і запиши цю задачу в зошит. Досліджуємо другу задачу і порівнюємо її з першою. Щогодини автомобіль проїжджає на 30 км більше, ніж трактор. Скільки кілометрів подолає автомобіль за 5 годин, якщо трактор за 3 години долає 120 кілометрів? Ми розуміємо, що задача про рух. Значить, виділяємо трійку взаємопов'язаних величин: швидкість руху, час руху і подоланий шлях. Нам відомо, що щогодини автомобіль проїжджає на 30 км більше. Тобто щогодини, значить, швидкість автомобіля на 30 км більше. Це є невідоме число, швидкість руху автомобіля. Але ми знаємо, що на 30 км більше, ніж трактор.
Скільки кілометрів подолає автомобіль за 5 годин? Час руху 5 годин, шукане число, подоланий шлях. Якщо трактор за 3 години долає 120 кілометрів. Давайте цю задачу порівняємо з попередньою. Що в них спільного? Правильно, числові значення однакові. І те, що це є складені задачі, які складаються з трьох простих задач. Дійсно. Правильно, можна стверджувати, що задачі матимуть однакові розв'язання, але різні пояснення до арифметичних дій. А чому різні пояснення? Тому що різна ситуація, різний сюжет мають задачі. Другу задачу ми не записуємо в зошит, але ми з вами розуміємо, що нам потрібно спочатку знайти швидкість трактора. Адже швидкість автомобіля залежить від швидкості трактора. І у першій дії нам потрібно 120 поділити на 3. І це ми знайдемо, яка швидкість трактора. І це буде дорівнювати 40 км за годину. В другій дії ми будемо знаходити швидкість руху автомобіля. Якщо нам відомо про автомобіль, що він рухається на 30 км більше, значить в другій дії ми так само будемо 40 додавати 30. І це ми знайдемо швидкість автомобіля. А в третій дії ми дамо відповідь на питання задачі і застосуємо арифметичну дію множення. Ми знайдемо, який шлях подолає автомобіль за 5 годин. Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Продовжуємо досліджувати наступні задачі. До кафе привезли 80 літрів соку. За 2 дні витратили четверту частину соку. Скільки літрів соку витрачали кожного дня, якщо щоденне споживання було однаковим? Виділяємо трійку взаємопов'язаних величин і записуємо короткий запис. Доповнюємо короткий запис числовими даними. Ми знаємо, що до кафе привезли всього 80 літрів соку. За 2 дні витратили четверту частину соку. Скільки літрів соку витрачали кожного дня, якщо щоденне споживання було однаковим? Щоб дати відповідь на це питання, нам потрібно знати, скільки літрів соку витратили. Ми знаємо, що витратили четверту частину. Пригадайте, як ми знаходимо частину від числа.
Правильно, треба застосувати арифметичну дію ділення. Якщо у нас четверта частина, то на скільки частин ми будемо ділити 80 літрів? На 4 частини, бо ми знаходимо 1 четверту. В першій дії нам треба 80 поділити на 4. А в другій дії? А в другій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі. Нам потрібно 20 поділити на 2. Ми можемо записати відповідь. Задача розв'язана. Зупини відео, запиши розв'язання задачі в зошит, не забудь записати відповідь. Аналізуємо четверту задачу. Відстань між містами становить 80 кілометрів. Велосипедист проїхав четверту частину цієї відстані за 2 години. З якою швидкістю рухався велосипедист? Ми розуміємо, що це задача на рух, тому виділяємо трійку взаємопов'язаних величин. Ми доповнюємо наш короткий запис числовими даними. Нам відомо, що між містами відстань становить 80 кілометрів. Велосипедист проїхав четверту частину цієї відстані за 2 години, четверту частину. З якою швидкістю рухався велосипедист? Порівняйте, будь ласка, четверту задачу з третьою. Що спільного вони мають? Правильно, це складені задачі, які складаються з двох простих. Задачі мають однакові числові дані. Чи можна нам стверджувати, що задачі матимуть однакове розв'язання, але різні пояснення до арифметичних дій? Дійсно, ми можемо стверджувати. А чому задачі будуть мати різне пояснення? Тому що дійсно, задачі відрізняються сюжетом, ситуацією, тому і пояснення буде різне. У четвертій задачі, у першій дії ми будемо знаходити четверту частину від 80. І ми знайдемо подоланий шлях за 2 години, тобто відстань, яку проїхав велосипедист за 2 години. А в другій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі. І це буде 10 км за годину. Ми знайшли швидкість велосипедиста.
Удосконалюємо вміння розв'язувати складені задачі на рух. Це завдання номер 3. За даними рисунків склади задачі, які розв'язуються поданими виразами. Зверніть увагу, на слайді у підручнику два вирази, значить, вам потрібно скласти дві задачі. Перша задача, давайте проаналізуємо числові дані. Що таке 800? Це швидкість літака. А що таке 120? Це швидкість легковика. Що таке 4? Це час польоту літака. А що таке 5? Це стільки був у дорозі легковик. Якщо ми швидкість множимо на час, що ми знаходимо? Ми знаходимо подоланий шлях літака або відстань, яку подолав літак. А 120 помножити на 5 ми знаходимо відстань, яку подолав легковик. В третій дії від більшого числа ми віднімаємо менше число, і ми порівнюємо з вами, який транспортний засіб подолав більший шлях і наскільки. Зверніть увагу, це задача на різницеве порівняння. І вона складається з трьох простих задач. Друга задача. Ми розуміємо, що числові дані тут однакові, але третя дія відрізняється. Третя дія – дія додавання. Це задача на знаходження суми. Скільки кілометрів подолали разом легковик і літак. Зупини відео, склади дві задачі і розв'яжи ці задачі по діях. Розкажіть про результати власних навчальних досягнень. Зупини відео і побудуй висловлювання, піднімаючись сходинками.